Чудотворче дивний і преславний угоднику Божий, святителю Миколаю, до тебе, що всьому світові виливаєш дорогоцінне й незмірне море чудес, з любов'ю вихваляємо. А ти, що маєш дерзновення до Господа, від усяких напастей визволяй нас, щоб ми виголошували тобі: радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бачачи, як розливається миро Твого милосердя, богомудрий Миколаю, ми просвіщаємося душами і тілами, як дивного мироточця, живоносного розуміємо тебе. Бо чудесами, що з ласки Божої розливаються тобою, як вода, ти вірних напуваєш, щоб співали Богові Алілуя.